Коротше, рішив я переробити, тому що я вже його ж- зробив на оцьому клею, воно було, ну, дуже погано трималося. Зараз будемо перероблювати. Бачите, отут була стара ізолента. Отак робимо. Далі робимо. Що я не хочу. Так, зараз я ходив я за картою, як бачите, щоб порізати нормально, бо не хочу, щоб фон був порізаний. Все. Дивіться, зробив. Цю лампу можна підключати як хочете. Тут нема ні плюса, ні мінуса. Тут як підключиш, так і підключиш. Зараз я підібрав я більш плотну термоусадку, щоб вона в хату вхватувала і ці. Бо ця була дуже велика. А ну ця як. О, сідає сюди. Ідеально. Це вже замала. Да, замала. Це на скільки у нас міліметрів? Тут не Так, це продовження, тому що у мене там закончилась пам'ять на телефоні. Стульчик скрипить, як обично. Так що будемо в цю термоусадку. Де вона? Все, най... Все, знайшов я цю термоусадку. От вона сюди ідеально встає. Бачите, ідеально. Не написано на скільки міліметрів. Як бачите. Мені треба зовсім невеликий шматочок.
Все. Дальше тут. Зафіксую його невеликим кусочком ізолентом, щоб не злітало. Все. Приматуємо. Треба затягнути добре. От блін, де пінцет? Нема. Десь вже пінцет знову потеряв.
Ідеально, красиво, гарнесенько. Ця термоусадка ще зовсім трошечки працює як антиперегибач, але, ну, бачите, не дуже. Все, можна сказати, ми закінчили. Ну, так. Ще проклеїти їх, щоб вони не спов... не сповзали. Ой, не сповзали. Потеряв колпачок, а точніше не потеряв, він сюди не підходить, бо я тут його, бачите, розламав. Він зараз туди не встає просто. Пішло. Так, чим ще можна його додатково загерметизувати? Ще термоусадка сюди не вийде. Ізолентой. Ну, можна попитатися. Сложно. Буде між вот этими буде складно. Але можна чуть-чуть сколхозить і отак зробити. В принципі, нормально. Потім ще щось зроблю. Герметиком ще бахну потім. Ай-яй-яй. Ой, попав по ногтю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, болить. Я зараз прийду. Так, це продовження. Я тоді уколовся. Я вже все зробив. Тут гадіна приліпла. О, достав. А запахло як. Ой-ой-ой. Мія. Все, наконец-то.
О, наконец-то суперклей потек. Бачите? Потек він наконец-то. Все, тут все, я заізолював. Ну, не заізолював, а заклеїв, якщо так говорити. Ну все, вона, в принципі, готова. Зараз буде провірочне. Ставлю її на типа штатива. Сюди провод. Все, підключаємо. Ось бачимо все. Підключаємо. Тепер буде відео виходити за таким світлом. Як бачите. Де колпачок від нього? Треба чимось закрити. Вот, якийсь знайшов. Не підходить, гадін. Треба закрити. Ой, так темно стало. Ну все, на цьому відео закінчується. Отака лампа була зроблена для мастерської. Ще підходить вона для навчання і ще для багато всього. Для столу. У виконанні дуже просто зробити її доволі дешево. Особливо, якщо у вас є якийсь штатив, або можна зробити із досточок, або із чогось. Я її зробив десь примерно штатив сімдесят сім, оце п'ятдесят п'ять. Ну і ще це п'ятдесят п'ять. Ну, виходить десь, да, виходить сто сімдесят гривень. сто сімдесят, ну там більше сто вісімдесят десь. сто вісімдесят гривень виходить зробити у таку добру лампу. Зараз купити лампу можна нормально, более-менее, за двісті гривень. Тобто ми зробили дешевше і ще набагато ярче. дев'ятсот п'ятдесят люмен. Це багато. Тим більше, ви можете легко і просто її е, починити, якщо зламається сама світодіодна ця штука. Її просто замінити, купити в Аврору і все. Тим більше, на неї гарантія е, двадцять чотири місяці.
Що ще можу сказати? Ще я бачив в Аврорі поменше така, ну типа така, але вона чуть-чуть поменше, вона на шістсот чи на п'ятсот люмен, на п'ятсот десять точно. Вона на шість, на сім ватт, на сім точно, на сім ватт вона. З неї можна зробити, якщо вам отака яркість не треба. Якщо вам яркість така не треба. Бачите, все ярко. Можете написати, чи краще зі світлом, краще зі світлом отак. Чи отак без світла. А ну зараз подивлюсь, як на камері. Ну, на камері я вам скажу. Зі світлом краще. Отак лампа. Освітлює все. Тут ще у мене такий штативок. Я зараз можу показати. Як бачите, от все йде. Це штатив. Все бачу. Грабель. Ну все. До побачення.